Наша поїздка. Перша зупинка у нас буде на станції 200 кВт потужності або тут, якщо захочеться всім поїсти Макдональдса, або аж ось тут. А, ось тут, Звягель. Все, прокладаємо маршрут. Поїхали. Прокласти. Бейс. Що, ви довольні?
Да, все клас.
Доїдемо?
Да.
Проїхали перший проміжок, десь 170 кілометрів. Висадили батарею з 90% до 15%. Середня витрата 40 кВт на годину. Ось так виглядає графік. Коротше, їхали 120-170 по Житомирській, і от 60 кВт потужність брало. Приїхали трошки далі Звягеля, точніше, це Звягель, Гарбуз. І здесь у нас 240 кВт станція одна, потім 180 інша і ще 180 інша. Ну, коротше, пів мегаватта. Max Power щось вирубило, не пішло. Перепаркувались сюди на 240-ку. І тут у нас 100 кВт сюди, 40 сюди. До речі, зараз щось щелкнуло, може, нам більше перепаде. Заряджаємося через термінал на Якс без додатку. Розрядились 10%, 9 вже. Педаль в пол 165 кВт. 155, 154, 154. І пише зарядить. Зарядка у нас через 4 кілометри, залишилось 45. Запас ходу X10. Екофактор 160, зарядили 90%. Потужність за 34 кВт, треба відключатися. Їдемо далі. До Львова залишилось 160 км. У нас тут все окей.
Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Gasolin, explosiv Kerosin mit viel Oktan und frei vom Blei, ein Kraftstoff.
Benzin!